Вітаю! На цьому уроці наше завдання з'ясувати, чи ділиться 380 на числа 2, 3, 4, 5, 6, 9 або 10. І як ви помітили, тут пропущені числа 7 та 8, отже їх ми розглядати не будемо. Почнемо з числа 2. Чи ділиться подане число на 2? Число ділиться на 2 тільки в тому випадку, коли це число парне. А парними називають числа, у яких остання цифра, цифра в розряді одиниць. Давайте запишемо ще раз число 380. Якщо ця цифра парна. Іншими словами, в розряді одиниць у парних чисел має бути 0, 2, 4, 6 або 8. Тут у нас 0, отже число 380 парне, а це означає, що воно ділиться на 2. Подане число ділиться на 2. Тепер переходимо до числа 3. Давайте запишемо сюди число 3 зі знаком питання. Щоб дуже просто з'ясувати, чи ділиться число на 3, потрібно лише додати всі цифри цього числа. Якщо сума цифр, яку ви в результаті отримали, ділиться на 3, то тоді саме число ділиться на 3. Давайте подивимося, що в нас тут відбувається. Число 380. Додаємо цифри цього числа. 3 плюс 8 плюс 0 дорівнює 11. Якщо ж у вас виникнуть проблеми з діленням суми цих цифр на 3, то тоді додайте ще й цифри числа, що ви отримали в сумі. 1 плюс 1 – це 2. Але не має значення, яке число ви оберете – 11 або 2. Вони обидва не діляться на 3. Можливо, на наступному уроці я поясню, чому ця ознака подільності працює. А можливо, ви й самі це з'ясуєте до того часу. Ну що ж, таким чином ці два числа не діляться на 3, отже і 380 не ділиться на 3. Число 380 на 3 не ділиться. Тепер подивимось, що там з числом 4. Запишемо його ось тут. Зараз нас цікавить число 4. Дещо ви вже знаєте, а можливо і не знаєте, число 100 ділиться на 4. Це зрозуміло. Але нам дано число 380. 300 ділиться на 4, а отже нам потрібно лише з'ясувати, чи ділиться залишок, тобто 80 на 4. Визначити, чи ділиться число на 4, можна й іншим способом. Потрібно з'ясувати, чи діляться на 4 дві останні цифри. І це справедливо, бо 100 ділиться на 4, а отже ми можемо не звертати уваги на цифри в розрядах, що знаходяться ліворуч від розряду десятків, тобто сотні і більше. Нас цікавлять тільки останні два розряди, розряди праворуч від розряду сотень. Що ж, з'ясуємо, чи ділиться 80 на 4.
Ми точно знаємо, що 8 поділити на 4 дорівнює 2, а отже 80 поділити на 4 дорівнює 20. Все очевидно. А оскільки 80 ділиться на 4, тоді і число 380 ділиться на 4. Отже, четвірка нам підходить. Переходимо до п'ятірки. Буду записувати вгорі. Яка ознака подільності на 5? Давайте запишемо числа кратні 5. Це 5, 10, 15, 20, 25, я можу і далі продовжувати. Із цього всього можна зробити висновок, що на 5 діляться всі числа, які закінчуються на 0 або 5. Вірно, всі числа кратні 5 закінчуються на 0 або 5. Іншими словами, в розряді одиниць числа кратного 5 має бути цифра 5 або 0. І нам потрібно з'ясувати, чи ділиться на 5 число 380. У розряді одиниць у нього 0, отже це число ділиться на 5. 5 нам підходить. Подивимося, що за ситуація з числом 6. Чи ділиться наше число на 6? Число ділиться на 6, якщо воно ділиться на всі дільники числа 6. Ви, напевне, пам'ятаєте, що 6 – це 2 помножити на 3. Якщо ми кажемо, що число ділиться на 6, то воно повинно ділитися і на 2, і на 3. Таким чином, якщо число ділиться і на 2, і на 3, воно має ділитися і на 6. Число 380 ділиться на 2, проте ми з'ясували, що 380 не ділиться на 3. Оскільки наше число не ділиться на 3, то відповідно воно й не ділиться на 6. Отже, 6 ми викреслюємо. Тепер переходимо до 9. Розглянемо ознаку подільності на 9. У цьому випадку ми можемо скористатися тим самим обґрунтуванням. Якщо число не ділиться на 3, воно не ділиться і на 9, оскільки 9 – це 3 помножити на 3. Таким чином, ми можемо сказати, що число ділиться на 9 лише в тому випадку, коли воно ділиться на 3. Але цього ще недостатньо. Щоб бути кратним 9, число має ділитися на 3 двічі. У цьому то й справа. Отже, зараз ми можемо викреслити зі списку 9. Якби ж ми раніше не з'ясували, що число не ділиться на 3, можна було б зробити інакше. Цей метод схожий на той, що ми застосовували з числом 3. Ми можемо додати цифри поданого числа. 3 плюс 8 плюс 0 – це 11. Чи ділиться 11 на 9? 11 не ділиться на 9. Отже, 380 також не ділиться на 9. З числом 3 ми робили те саме, перевіряли, чи ділиться сума цифр числа на 3. Що стосується 9, то тут ми перевіряємо, чи ділиться сума цифр на 9. І нарешті залишилося останнє значення – 10.
Ось вона. Ознака подільності на 10 найпростіша. Як виглядають числа кратні 10? Подивимося. 10, 20, 30, 40 і так далі. Зверніть увагу, всі вони закінчуються на 0. Отже, всі числа, які закінчуються на 0, діляться на 10. Число 380 закінчується на 0. Інакше кажучи, в розряді одиниць у цього числа 0. А це означає, що 380 ділиться на 10. Отже, число 380 ділиться на всі числа зі списку, крім 3, 6 і 9. Що ж, до зустрічі на наступному уроці!